Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми всі бачили, що не з того, не з цього приїжджав Джонсонюк, так? Борис Джонсон. І так, дивимося. Причина його візиту. Причина його візиту. Дуже швидко він зреагував. Я так розумію, якась ситуація, щось вилізло, якісь слухи. Дивіться, самі старші аркани. Самі старші аркани. Ось, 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 старші аркани. І тут іде в нас король монет. І, ви знаєте, тут становище. Причина була, що під загрозою, в Україні було щось під загрозою, ну, якась особа. Я взагалі-то, Зеленський паде в мене інакший. Саме в моїх розкладах Зеленський більше паде в мене як жезловий. Хоч він і повітряний знак, тому що, ну, не знаю чому. Він така публічна людина, а це жезлові себе так поводять. Ну, от в мене так іде. Розумієте, у кожного таролога воно йде по-своєму. В мене таке ось завжди йде жезловий. Тут не жезловий. Дивіться, що може бути? Джонсонюк може бути підтримка фінансова. Якось я бачу фінансова підтримка. Можливо, знаєте як? Тому що була загроза, тобто таке враження, що нашого пана цього найвищого нашого пана, ніби його в глухий куток. Ну, ось у нього якийсь було безвихідь. І одразу приїжджає, щоб стабілізувати, щоб нічого не розвалилося. Щоб, можливо, дурних рішень не прийняв. Розумієте? Тому що Захід, я так розумію, Захід щось давить. Давайте подивимося ще, що покажуть. Яка ще причина була? Яка мета цього візиту була ще? Да, під загрозою. Щось було під загрозою. Щось було, якісь викриття, мої дорогенькі, якісь викриття, якісь справи, якісь таємниці, викриття. Я так скажу, що Ніби під загрозою, я ще докладу, якесь фінансування було під загрозою, да. Фінансування для війни було під загрозою. Ну, мені здається, воно і далі під загрозою, бачите? Ось, це перемога під загрозою. Увага! Ця карта завжди говорить: увага, підводні камні, будьте обережні. Наступний крок і тройка мечів. Ось. І Джонсонюк, я так розумію, прийшов, щоб це, ну, якось тут допомогти. Щоб це фінансування, тому що це потік. Шість монет – це потік грошей. Тобто подарунки, надсилання, рух грошей іде. Ніштячків, як то кажуть, на війну. А це було б, тобто, якщо би це припинилося, то під загрозою перемога. Ось, бачите, під загрозою. От він прийшов, щось він там з ним, якісь поради, можливо, давав. Якось так. Ось так я це бачу. Наш президент може бути жезловий. Досвіду у нього маловато стосовно держави, стосовно, не розуміє він, де він, що він робить. Якось так я це бачу. Ось якось так я це бачу, мої дорогенькі. Гаразд. Мені здається, я для себе я зрозуміла. Він прийшов трошечки налагодити обстановочку, навести мости, зрівняти трошечки, щоб не було великого скандалу. Бо тут, бачите, 20-й аркан. Да, дуже, дуже багато сплетен, скажу так. Важка ситуація, ось я докладаю. Важка ситуація, да, щоб її, розумієте, щоб вона природньо розсосалася, ця ситуація. Ось так. Прийшов з порадами, з подарунками якимись навіть. І щоб ця справа, зараз викриття ось ці всі, це все, ось, щоб трошечки це природньо розсосалось, бо занадто багато тут. Бачите, скандали, викриття, пліток багато. Важка ситуація. Я так скажу, що у нашого президента важка зараз була ситуація, тому він приїхав. До речі, мені хтось написав, що Джонсонюк приїжджає кожного разу, коли накосячить наш, щось накосячить, і от він приїжджає залагодити. Да, дійсно, ось так воно і є. Щоб це природньо, тому що карта смерті – це природня трансформація, тобто злагодити, підказати, можливо, я не знаю. Давайте подивимося, мені цікаво, що між ними двома.
Що між ними двома? Які у них відносини у Бориса Джонсона і нашого президента? Які у них відносини? Ну, я бачу, що у них якась дружба. Бачите, особливо тут, я так розумію, тут більше через війну, хоча я не знаю, вони дружили раніше чи ні, але ось ця карта мені натякає, до війни вони вже дружили. Просто це було не публічно, бачите? І наразі у них якась ніби, тут показує мені паузу, зараз я подивлюся. Ніби стагнація в їхній дружбі, нема змоги дружити далі чи що, щось таке. <coughs> Дивіться, <coughs> вибачайте. <coughs> Дивіться, ця карта показує таку дитячу, таку наївну дружбу. Ну, діти, як вони? Просто чисто дружать. Ось через війну, тут через війну якось трошечки, ну воно, от в мене йде так, да, бачите, ось. Показує, дружба у них. У них дійсно дружба. Я щось не думала, що вони дружать. Да, у них така чиста дитяча дружба. Да. Тут якось так. Мені так здається, ще цей Борис Джонсон, він його ще так підтримує, дає йому поради, знаєте, так, не знаю, ну тут хороша дружба у них. Наразі, правда, дивіться, в мене таке враження, ви знаєте що? А тут трошечки жареним пахне. Я зараз докладу, я оце кладу сюди, щоб ви бачили, я докладу. В мене зараз, я зараз подивлюся, я зараз вам скажу. Да, ви знаєте, дивіться. Угу. Да, те, що я подумала. Ого, да. Дивіться, дивіться. Я тут в цій карті, чомусь я відчула, що тут можуть бути які звільнення для нашого, ну, не те, що звільнення, а великий скандал. От назріває великий скандал. І щоб це все утихомирити, щоб цей скандал не перейшов, він приїхав. Ось, по дружбі. По дружбі. Щоб це все уляглося. Тому що тут назріває величезний світовий скандал, мої дорогі. Він приїхав дійсно з щирим серцем. Да, да, мої любі. Тобто я так бачу. Я так бачу.
Щира дружба. Я тут не дивлюся сторону нашого президента, чи він щирий, чи ні. Не хочу дивитися. Ви знаєте, я дуже багато питань стосовно президента взагалі не дивлюся, але мене саму цікавить. Але я думаю, що я буду це для спонсорів буду робити. Якщо вони мені напишуть, спонсори, що вони хочуть якісь стосовно президента, я все там буду робити. В закритому доступі. Тобто, тому що мене дуже багато цікавить, але я просто, знаєте, ну, для себе особисто я не роблю розклади. Мені не треба, я і так все відчуваю. Ось. Ось так, мої дорогенькі. Це щоб покрити величезний, бомбезний скандал. Мої любі, тут таких скелети повилазять. Повірте мені, тут ще буде дуже гучно. Гаразд, мої дорогенькі, люблю вас, цілую вас, обнімаю. На все добре. Разом до перемоги. Ми переможемо і корупцію. Кожен робить те, що може, і рашистів так само. На все добре, мої дорогенькі.